Завдання 7. Чому дорівнює маса гепарда, який біжить зі швидкістю 72 км за годину, якщо його імпульс дорівнює 720 кг на метр за секунду? Ну що ж, давайте міркувати. Для того, щоб не гадати, куди Бог пошле, а нам потрібно розв'язати цю задачу, знайти правильну відповідь, а тоді вибрати її серед тих варіантів, що в нас є. Записуємо тоді в дану. Отже, швидкість гепарда позначається літерою В. Записуємо дорівнює 72 кілометри за годину. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки у нас імпульс у кілограмах на метр за секунду, то нам прийдеться кілометри за годину перевести в метри за секунду. Яким чином? Це досить просто робиться. Записуємо, що це дорівнює. Пригадуємо, записуємо 72 без змін, що множиться. А тут у нас є кілометр в кілометрі. В чисельнику ми пишемо 1000 метрів, бо нам потрібно в метри в чисельнику. А в знаменнику годину, замість години пишемо 3600 секунд. Є? Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, два нолики ми можемо у чисельнику і знаменнику скоротити, а також на 36 скоротити. Тут у нас буде 2, тут у нас буде 1. Ну і залишиться тоді 2, що множиться на 10, 20 метрів за секунду. Записуємо, що це дорівнює. Я перенесу. Отже, швидкість у нас складає 20 метрів за секунду. Так, ну і імпульс у нас є 720 кг на метр за секунду. Записуємо імпульс, це маленька літера П, дорівнює 720 кг на метр за секунду. Є? Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, чому дорівнює маса гепарда? Маса гепарда – це маленька літера М. Є? Ну що ж, пригадуємо, як ми можемо знайти імпульс. За означенням імпульс тіла, отже, імпульс P визначається як маса тіла, що множиться на його швидкість. Ну, звичайно, що в певній системі відліку, в даному випадку відносно Землі. Ну що ж, нас цікавить, чому дорівнює маса звідси. Як її знайти, можна трикутником, можна циферками. Дивіться, ми можемо, наприклад, записати, як тут добуток. Отже, ну, наприклад, 2, що множиться на 3, це буде дорівнювати 6. Тоді, як ми можемо знайти m, це двієчка, я під ним написав. Отже, звідси тоді випливає, що двійку, щоб знайти, потрібно добуток 6 поділити на відомий множник, на 3. Головне правильно записати це співвідношення на початку, тоді ви шукаєте потрібну літеру. Тобто в даному випадку ми можемо сказати, що звідси випливає, Щоб знайти масу М, нам потрібно імпульс P поділити на швидкість. Так, 6 це P, а 3 це швидкість V. Гаразд, формулу ми вивели. Як можна знайти масу, то залишилося підставити і обчислити. Підставляємо і обчислюємо. Так, отже, пишемо M дорівнює. Отже, замість P пишемо 720 кілограм, що множиться на метр за секунду в чисельнику, а в знаменнику тоді, що ділиться на швидкість, швидкість вона складає 20 метрів за секунду. Є? Ну що ж, метри за секунду у нас скорочуються. Так? На нулик можна скоротити. На 10 і чисельник і знаменник залишиться 72, що ділиться на 2, це буде 36. Записуємо це дорівнює 36, яких одиниць залишаються в нас кілограми. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, отже, чому дорівнює маса гепарда ми знайшли. Записуємо, що маса М складає 36 кілограм. Є? Дивимося, який це варіант відповіді В. Записуємо В. Ну що ж, ось таке звичайне завдання на використання формули імпульсу. На цьому вправу завершено.